На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися з трьома бійцями – Миколою Говоровим, Андрієм Солоновичем та Едуардом Малим. сорокаоднорічний Микола Говоров до лав Збройних сил України доєднався у вересні торік. Спершу виконував бойові завдання на Донеччині, потім в Курській області Ер Еф.
Плачем, бо дуже добра, хороша людина була. Він мій кум. Хрестив моє младше дитя. То ви самі розумієте, золоте дитя. Я вам все, що можу сказати, золоте дитя. Бо коли він народився, я закінчувала школу, він рос у нас вдома і на цих руках. Тьотя, я, ми всі його гляділи, нянчили. І таким він і вирос, добрим, але, кажу, печальним. Входив, був морально не готовий до цього.
Загинув захисник восьмого січня цього року під час виконання бойового завдання в Курській області Ер Еф.
Ми обов'язково переможемо, бо з нами всі, хто любить і цінує право, свободу, правду.
Прощаються сьогодні із сорокачотирирічним Андрієм Солоновичем. У травні дві тисячі двадцять третього року він доєднався до лав Державної прикордонної служби. Чоловік виконував бойові завдання в Харківській та Донецькій областях.
Добрий, гарний хлопчина, добрий сусід. Такий був відзивчивий, ну дуже такий, дуже добрий, дуже добродушний. Не буянив ніколи, нічого, такий спокійний хлопчина. І дітки гарні, і жінка, можна рани вигоїть полями. Спалені міста відбудувати, але хто зарадить матерям? Хто і хто відшкодує їхні, хто їм відшкодує їхні втрати? Матері найгірше.
Загинув Андрій Солонович десятого січня цьогоріч на Бахмутському напрямку.
Ми дякуємо нашим героям за сьогодні, за вчора. Дякуємо за завтра, бо ми віримо в це завтра.
тридцятидев'ятирічного Едуарда Малого до війська мобілізували у серпні торік. Чоловік пройшов навчання у Франції, після чого вирушив на передову.
Молодий хлопець, сам з Донеччини. Мама його померла, була сестра, яка осталась на Донеччині, а він приїхав сюди до тьоті. Тут виростав у Рівному, працював, був бізнесменом. І в кінці року його забрали до Збройних сил. Дуже сумуємо, дуже шкодуємо за ними всіма, кого знали, кого не знали, тому що війна для всіх однаково забирає молодих і старших.
Едуард Малий загинув п'ятого січня цьогоріч, виконуючи бойове завдання на Покровському напрямку.
Їм не пробачимо.
Миколу Говорова та Едуарда Малого поховали на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному, Андрія Солоновича у його рідному селі Малий Олексин. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.